У будь-які часи, у боротьбі з усілякими бідами, лучани мали вірних помічників – дзвони міських храмів та сторожових веж. Вони скликали на допомогу, розганяли хмари та відганяли пошесті. Давно вже забулись імена дзвонарів, та самі дзвони і понині нагадують про свою важливість.
Дзвони як дзвони. У школі схожий, ним ще останній дзвоник дають.
То то ж маленькі, а тут он які. Їх би на металобрухт здати, класний велик би купив.
Ви тільки про матеріальне й думаєте, а ні щоб про духовне.
Так, у цих дзвонах же вся історія нашого міста.
Уявляєте, через скільки рук вони пройшли? Напевно, якісь монашки і монахи у них дзвонили, а може, й лицарі.
Скажете, лицарі, та не лицарська це справа.
Вони боронили місто від ворогів і охороняли замок, і самого князя, коли їм ще було у ті дзвони дзвонити.
Хто зна, які ситуації були, ми ж навіть уявити не можемо.
Та уявити то ми якраз можемо. Але чи так це було, чи ні, хто зна.
А я уявляю, на місто насувається полчища ворогів. Жителі міста бігають, кричать, рятуються, хто як може. І тільки дзвонар, що на вежі, щодуху дзвонить і кличе на допомогу.
Клас!
Злато, тобі б тут екскурсоводом працювати, ти б непогано заробляла.
І не кажи, я навіть уявив і повірив усе, як ти розповіла.
Точно, ніби сходили у кіно з оригінальною озвучкою.
А може, все саме так і було. Просто якби можна було перенестись у ті часи.
Фантазерка ти! То тільки в фантастичних фільмах таке буває.
А я собі це уявляю. Ми щось робимо і переносимося у ті часи. Що робимо? Стрибаємо з вежі чи намагаємось пройти крізь стіну?
Зазвичай такі речі набагато елементарніші.
Ти маєш на увазі, як в Алісі, щось з'їсти чи щось випити?
Я бачу, хтось зголоднів. Усі розмови лише про їжу.
І все ж має бути спосіб. Чи потаємні двері, чи щось таке.
От нехай хлопці спробують, а ми подивимось. Ти хочеш, щоб вони стрибнули з вежі, а ми перевірили, чи перенесуться вони в той час?
Усе набагато простіше.
Ви що, підслуховували нашу розмову? Я думав, дорослі знають, що це негарно.
Я випадково почув, ненавмисне.
Отак ненавмисне можна і державну таємницю дізнатися.
А ви знаєте, у ті часи були такі випадки.
А що це ви нам зуби заговорюєте?
Не сказали, хто ви? Чому ви тут? Чому переслідуєте нас?
Усе це дуже підозріло. Може викликати охорону?
Не потрібно охорону, вона мене добре знає. А я поруч з вами, бо відчуваю, що ви саме ті, хто може дізнатися історичну правду.
Може, це ви нас відволікаєте, а в цей час хтось вичищає наші кишені?
Хочете дізнатися, як все було? Шукаєте шлях у минуле? Тут все банально просто. Дзвоніть у дзвони.
Я відразу помітив, що це підозріла особа.
А ще ці натяки. Ви саме ті, хто може дізнатися історичну правду.
І чому це ми саме ті? На що? На лобі написано.
І які це саме ті? Тут щось не так. Його хтось підіслав.
Може підійти до охорони і пожалітися, що нас хтось переслідує? А може, він нормальна людина, а ми не говоримо.
Явно, що він тут працює. І вигадує легенди, щоб заманювати туристів. Дивіться,
Я впевнений, що це якась фішка, вигадана працівниками замку.
Не вірю, не вірю. Це неправда. Цього не було.
Та вони десь тут. Куди вони могли подітись?
Хлопці, це не смішно! Повертайтесь! Щоб їх знайти, мабуть, і нам потрібно подзвонити, але я сама боюсь. Давайте разом. Давайте.
Давайте. Швидше! Гарячої смоли до головного муру! Рухайтесь! Не спіть!
Лучників на стіни! Тримайте західну сторону!
Лицарю, ви поранені. Давайте я зроблю вам перев'язку.
Не час заліковувати рани! Замок у небезпеці! Кличте підмогу до східної сторони! Чорна хмара насувається на нас!
Нема кого кликати. Усі, хто може тримати зброю, давно вже тут. Господи Всевишній, все в твоїх руках, не дай нам загинути.
Допоможіть пораненим! Відведіть їх у безпечне місце!
Стріли! Дайте лучникам стріли!
Все закінчується, і припаси, і їжа.
І снаряди закінчаться, і стріляти нікому.
Сестри, допоможіть перенести поранених. Усі до нас, гуртуйтеся, тримайтеся безпечних місць.
Тиша. Як незвично. Чуєте? Пташки співають.
Для декого це може бути остання пісня. Зараз перезарядяться і знову підуть на штурм.
Люди виснажені, я не впевнена, що ми вистоїмо.
А хай би їх грім небесний побив. Звідки ж їх стільки взялося?
Жінки готові йти в рукопашний бій, але не здатися. Якщо ми нічого не вигадаємо, нам довго не вистояти.
Головне не панікувати. Цей замок і не таке пережив.
Головне, щоб ми завтра сонце побачили.
Не за своє життя ми маємо турбуватися.
Так, на нас покладає надію усе місто.
А там жінки, і діти, і старі люди. Ми їх остання надія на порятунок.
Потрібно усіх жінок і дітей заховати у підземелля.
І забрати усіх, хто залишився для вирішального бою.
Ми вас не залишимо. Ми будемо з вами до останнього.
Має бути якийсь вихід. Може пошукати у підземеллях зброю і снаряди?
Поранені знову готові стати до бою. Вони всі так говорили, коли я перебінтовувала їхні рани. Все, почалось. Тепер тільки триматись і молитись.
Тримайте північну сторону! Всі до мурів!
Ворог біля центральних воріт! Дайте хоч якусь допомогу!
Жінки не встигають лити гарячу смолу! Допоможіть! Хто-небудь!
Драбини! Вони виставили драбини! Несіть крюки, зривати їх!
Де ж ти підкріплення? Ми не втримаємось! Вже тричі посилали гінця, ніхто не повернувся.
Кого ж посилати? Нам тут людей не вистачає.
Давайте до дзвонів, хто може.
Зараз туди не дістатись. Ворожі лучники прострілюють дзвіницю.
Дзвін – це наш останній шанс на порятунок. Тоді давайте побіжимо всі, хоч хтось та добіжить.
Почуйте хто-небудь! Дзвоніть голосніше!
Почуйте нас, прийдіть на допомогу!
Не дайте нашому ворогу нас перемогти!
Нехай грім поб'є всіх, хто посягає на нашу свободу! Голосніше, дзвоніть, голосніше!
Не знаю, чи саме так це було. Але мені сподобалось.
Але ми б хоча б це уявили.
Як на мене, то прикольно. Ми були такі героїчні.
Але це ж все фантазії. І ми у ці часи, і дзвіничний дзвін.
Якби одним дзвоном можна було б все врятувати. Ну, може, так і було. Подавали такий сигнал і приходила допомога.
Може, і дійсно саме так все було. Принаймні по мобілці тоді не подзвониш.
Ну що ж, дзвонарі, йдемо додому.
Так, замок ми врятували, заслужили і на відпочинок.
Якщо чесно, у мене той дзвін досі у вухах стоїть.
А люди ж по-справжньому так дзвонили. Колись. Все було колись.
Вартую!
Не перевелись іще сміливці, які можуть подати сигнал.
Так, і його почують і зрозуміють, що щось трапилось.
І так може врятуватися ціле місто.
Тобто історія про дзвони не просто легенда.
Тепер ми це знаємо точно. А дехто про це оригінально нагадує.
Красавчик!
Чи так все було, чи ні, проте знають лише стіни замку. Та голос із далекого минулого звучить і сьогодні, змінюючись мелодії та залишаючись рішучим у своєму звучанні.